Вибачте, українці, вам не сподобається правда про Україну, але вона реалістична і ви не побачите таке у інших експертів, YouTube, новини і все це інше. Чому? Тому що я психолог і аналізую по-іншому. Ось відео, яке я знімав 2 тижні тому, коли мені кричали: "Ти розганяєш ІПСО, ти за на що ти про все говориш", 150 тисяч переглядів, подивіться, про що там, коли я казав, що Україну будуть зливати і зливати жорстко, пройшло 2 тижні, і що буде далі? Далі будуть зливати Зеленського. Це вже всім очевидно. Чому? Тому що він не політик, він актор, і він виконував свою функцію, навіть якщо він не усвідомлював, що його використовують. Скоріш за все, це було так. Що буде далі з Україною? Як ви вважаєте? Я вважаю, вона вже давно поділена. Поділена по території, по сферам впливу, по інтересам, і вже все давно розраховано, що кому відходить. І саме головне, тут не тільки про Росію, Штати і Європу, а про олігархів. Саме про олігархів, яким дістанеться частина України, яка залишиться ось в форматі Україна. Вони будуть впливати, вони будуть на все це впливати, побачите, і знову будуть дерибанити ваші гроші. Тобто всі ось ці хлопці, чоловіки ваші, родичі, люди, які приймали участь в цьому всьому, віддавали своє життя не для того, щоб простому українцю стало легше, а для того, щоб олігархи заробляли гроші. Тільки одну частину вже забрала Росія, і там будуть свої керувати. І зараз іде боротьба за ресурси, що залишиться українським олігархам і що відіжмуть американські. І тільки це зараз є підстава для ось цих начебто перемовин, щось домовляється, але насправді все це вирішено. Зараз іде насправді те, як вийти красиво в цій грі пану Зеленському, або, можливо, він вже з неї і не вийде. Як ви вважаєте? Його можуть просто злити в один день і невідомо, чим все закінчиться. Він вже не має впливу. Це просто фігура, яка щось говорить, але вона не впливає на ситуацію взагалі. Ви це бачите. Не зміг подолати корупцію, звісно, всю її не подолаєш, але вона почала розцвітати при ньому. Не зміг довести до пуття армію, забезпечення, підтримувати на належному рівні мотивацію, ідеологію людей. Тобто вже ніхто в це не вірить. І потрібна інша людина. І саме головне, і саме цікаве, що це буде за людина і чиї інтереси представляти. Ви як вважаєте?